Вони вирізали літери з газет, робили колажі зі звичайних шпалер. Музика для них – це стукіт ложки об каструлю, а виставка картин на тлі громадських вбиралень. Вітаю вас на каналі про літературу. Я сподіваюся, ви зараз перебуваєте в безпечному місці. Бережіть себе, своїх рідних та чотирилапих друзів. Усе буде Україна! Впродовж декількох відео, блоками, частинами я хочу познайомити вас і розповісти вам про такий літературний напрям, як авангардизм. Сьогодні я розповім про дадаїзм, про неймовірно епатажний, неординарний, імпульсивний літературний напрям. Дадаїзм, або скорочено дада, перекладається як або в прямому значенні це дитячий іграшковий дерев'яний коник, або в переносному значенні це дитячий нерозбірливий лепіт, тобто це як вони вміють агукання, агакання і тому подібне. З цього дуже логічно випливає головне світобачення дадаїстів, митців різних напрямів. Світ вони бачать як щойно відкритий, світ вони бачать дитячими очима, світ вони бачать невимушеним, інфантильним, отаким миттєвим імпульсом, що дуже допомагає зрозуміти загалом, що дадаїсти хочуть нести світу. А вони нічого не хочуть нести світу. Дада говорили, що їхній дада не означає нічого. Не шукайте прихованих сенсів, не шукайте будь-яких наративів, не шукайте дидактичних функцій, настанов, не шукайте будь-чого. Це література, це мистецтво заради мистецтв. І вони були проти будь-яких сюжетних догм, проти будь-яких принципів класичної літератури. Мистецтво для них – це вільна наука, це вільне мистецтво, яке не залежить не від того, як потрібно будувати сюжети, як потрібно розвивати сюжетні лінії, як потрібно розкривати конфлікти внутрішні і усе подібне. Це не для дадаїстів. Для них це алогічність, для них це імпульсивність, для них це фройдизм, для дадаїстів це абсолютне порушення навіть звичайної семантики, тобто значення будь-яких слів. Вони можуть вжити слово лише через те, що воно їм подобається, тому що в цей момент, в цьому епізоді, в цій літературі, в цьому естетичному, мистецькому, свідомому імпульсі вони вирішили це слово втикнути у віршик, який складається, можливо, лише з одних звуків. І з погляду літератури це прекрасно. Загалом, Щоб зрозуміти дадаїстів, хоча б трішечки, тому що з точки зору літературної науки або філософської науки це неможливо. Дадаїзм проіснував лише 4 роки, з 1914 по 1924 рік. І вперше про нього заговорили у Швейцарії. Там вперше виник ця літературна течія. Щоб зрозуміти, чому вони так інфантильно ставляться до світу, чому вони говорять, що сенсу немає ніде, що дада не має абсолютно ніякого значення, не потрібно опиратися. Авангардизм виникнув під час Першої світової війни. На той час її вважали першою великою війною. Тобто це абсолютний стрес, це абсолютна руйнація попередніх певних цінностей, ідей, світобачення. Це повний крах усього того, що було до цього. То як можна довіряти будь-яким інстанціям, будь-яким кодам літературним, будь-яким текстовим наративам, якщо в один момент це все зруйнується, якщо в один момент це розіб'є гранати, якщо в один момент це розтерзає міномети? Правильно, ніяк. В тебе є імпульс, твори. Тому що, можливо, завтра й не настане, тому що, можливо, дада й не має значення, а ти в цей момент хочеш творити, так і твори. Не вкладай в це якісь стереотипи, не вкладай це в якісь кордони, не вкладай це в якісь догми, кліше і тому подібне. Тому що це вже було. Це вже було до війни. І це показало, що немає сили, аби зупинити щось масштабне і щось неймовірно потворне. То чому ж не відкинутись тепер від цієї реальності? Чому не війти в потік ірраціонального, підсвідомого, сюрреалістичного? Тому що в той момент загалом світ був сюрреалістичний. Подивитися на наш світ під час війни, ми можемо зрозуміти, чому виникнув авангардизм, чому сюрреалізм був основним в авангардизмі, основним в дадаїзмі, тому що світ сюрреалістичний. У нас катастрофа техногенна, у нас є винуватці цієї катастрофи, а ще десь там хтось говорить, що потрібно спочатку вияснити, хто це зробив і чи має це великий вплив на людей, на майбутнє, на екологію і тому подібне. Сюрреалізм. Ми бачимо, як неймовірно величезна тонна води просто вбиває людей, вбиває тварини, руйнує звичайне нормальне життя і руйнує частину нашого майбутнього. Сюрреалізм, сюрреалізм. В Першій світовій війні також робили на це акцент.
В авангардизмі важливим є фройдизм. Про фройдизм я розповідала в одному зі своїх відео. Можете перейти на канал і познайомитися. Ще я говорила про роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія» і на тлі образу Стефи розповідала про фройдизм, про основні засади фройдизму у літературі. Також для авангардизму важлива ця атмосфера бунту, апокаліптичного світовідчуття і дуже важливі експерименти з формою в літературі, в театрі, в будь-якій сфері, що вважається мистецтвом. Це будь-які експерименти з формою. Немає лінійності, немає композиції, немає завершених сюжетів, немає логіки, немає героя, немає значення слів. Нічого типового, що було б звичайним і нормальним для класичної літератури. Головним також в авангардизмі є маніфест. Тобто як момент, і як етап поетики, і як етап документу епохи. Тобто маніфестом вони робили акцент на тому, що відбувається зараз в плані емоційності, в плані соціальної сфери, в плані політичної сфери. Маніфест був і в дадаїстів, і творцем цього маніфесту, як загалом ідеологом дадаїзму, був Трістан Тицар. Також і Гюльзенбек, Валь, Арп, можете познайомитися з їхньою творчістю не лише в царині літератури. Тицар у своєму маніфесті говорив і стимулював людей руйнувати будь-які стереотипи в літературі. Руйнація і заперечення – основні засади, як говорив Тицар, у літературі. Також він утверджував атмосферу агресивного божевілля, і ці усі лозунги супроводжувалися лозунгами типу «мистецтво – це несерйозно, не потрібно зважати на мистецтво, дада нічого не означає, мистецтво нічого не означає, вільне мистецтво – лише імпульс, лише порух, лише бажання творити тут і зараз». Дадаїзм – це епатаж, це зачинателі певних мейнстрімів. Я гадаю, якби дадаїзм існував або почав зароджуватися зараз, це було б хорошим підґрунтям для певних трендів в наших соцмережах. Тому що це правда, це дуже абсурдно, це дуже незрозуміло, це дуже алогічно все, що вони робили. Дадаїсти влаштовували скандальні видовища. До прикладу, що стосується живопису. Дадаїсти якось влаштували виставку картин біля громадського туалету, виставку скульптур там саме. І запропонували глядачам брати сокиру і просто знищувати ці витвори мистецтва, що глядачі залюбки робили. Тобто є мистецтво, є розуміння мистецтва, але мистецтво це не серйозне. Водночас, якщо вважати, що авангардизм – це Перша світова війна, то дуже гарний і якісний насправді наратив щодо сокири, щодо руйнації, що війна руйнує, що все, що є довкола нас, в один момент може зруйнуватися. Навіть якщо це мистецтво, ніщо не вічне, ніщо не серйозне, ніщо не має значення, якщо немає сили зупинити щось масштабне, жорстоке, смертельне і те, що в результаті принесе руйнацію і хаос. Вони влаштовували вечори гімнастичної, сатиричної, хімічної поезії, танці в мішках під бурмотіння молодих ведмедів. І для дадаїстів головне, знову ж таки, як я вже зазначала, це бунт і це гра в будь-яких видах мистецтва. Чи це театр, чи це література. В літературі це гра слів, це гра композиції, це гра словотворення, це гра будь-яких різних тропів. І ця гра навіть оформлення, тому що вони вирізали з газет різні літери, букви, вклеювали їх в певні постери, і все, це вже мистецтво, це вже їхня поезія. Дадаїзм сприяв розвитку сюрреалізму в подальшому, про який я розповім пізніше, та театру абсурду. Про театр абсурду, якщо вам буде також цікаво, дайте знати. Театр абсурду, знову ж таки, є дуже хороші наративи про війну, про абсурдність війни, про типовість навіть війни, про те, як люди наживалися на війні і творили звичайне буденне життя, знову ж таки, на війні. Якщо в Ремарка ми дивувалися, як людина під час війни собі спокійно попиває десь каву, чи спокійно, розмірено якось живе в реальності війни, і зараз ми зрозуміли, що це насправді не дуже, а щось надреальне, то театр абсурду показує, наскільки це все є не те, що абсурдним, воно є ідіотським, тому що війна нічого не змінює, тому що світопорядок, який прийде після війни, майже нічим не схожим, що все циклічне, що воно повториться, повториться і повториться, що деякі догми тоталітаризму, нацизму інколи прикриються просто демократією, що Так воно відбувається, що не потрібно щось робити надсерйозне. Ще в театрі абсурду є дуже цікава п'єса, яка символічно показує, що нацизм – це носороги. Якщо вам цікаво, про що я говорю, дайте мені знати під цим відео. І ще що цікаво в дадаїзмі, що дадаїзм був настільки потрібний своїй епосі, настільки він був популярний, епатажний і вичурний, що на основі дадаїзму виникли в 70-х роках і інші течії: неодадаїзм, хеппенінг, environment та новий роман. Це такі нові течії в літературі. Це усе є спробою модернізувати сюрреалізм. Нагадаю вам, про сюрреалізм я розповім в одному із відео про блок-частину авангардизм. Хеппенінг – це вони влаштовували вистави в громадських місцях на вулиці з метою, аби публіка брала активну участь в цих самих виставах. Чи були вони популярні, чи були вони тріумфальними в свою епоху, достеменно невідомо. Те, що це трохи підбільшувало людей, то це однозначно. І хеппенінги мали здебільшого сатиричний і брутальний характер. Література загалом творилася в цю епоху авангардизму доволі брутально. Вона була саркастична, іронічна, вже не було ніяких завуальованостей того, аби показати, що щось ідіотське, щось непотрібне, щось руйнаційне. Хтось вважав, що це руйнація, що це безглуздя, прямою мовою про це говорив. Немає вже тих класичних наративів, класичних символів про те, що спробуй ще здогадатися, про що я говорю, пробуй здогадатися, яку соціальну, політичну, громадську, особисту проблему я говорю. Ні, тут однозначно є проблема, розбираємося з нею, висвітлюємо і говоримо про неї. Environment – це модифікація сюрреалізму американськими модерністами. Навіть з Швейцарії цей дадаїзм переплив плавно через Європу і перетворився в environment і став таким типом американського дадаїзму. Вони намагалися поєднати реальні та фантастичні деталі. В реальному середовищі вони шукали простір для гри. До речі, це стало основою і для постмодернізму, тому що в постмодернізмі також важлива гра, карнавалізація і тому подібне. Про постмодернізм я також розповідала на своєму каналі. Можете поцікавитися. І учасниками environment могли бути, знову ж таки, ті самі звичайні глядачі, буденні люди, які про це не чули, не думали, і раптом вони стали частиною авангардистського мистецтва.
Я гадаю, що подібне залучення людей це є дуже хорошою рекламою для того, аби показати, що така течія існує, що є таке мистецтво і що можна його поглибити, зацікавитись і загалом познайомитися з ним. А новий роман загалом заперечував будь-яке класичне мистецтво з їхніми час, дія, простір, герой, антигерой, інтер'єр, екстер'єр, символи, монологи, пейзажі і тому подібне. Такого в новому романі намагалися заперечувати. І вони намагались розчинити мистецтво в побуті, тобто мистецтво довкола нас, мистецтво усе, що нас оточує. Гадаю, що подібна теза, подібна думка є хорошою. І мені подобається усвідомлювати, що довкола нас є мистецтво, що ми можемо це мистецтво творити і усвідомлювати. І нашим новим романом в час війни повномасштабної в Україні можна вважати такий розвиток мистецтва, який я дуже обожнюю, мемологію. От скажіть, що це не мистецтво в побуті. Просто моментальна реакція, саркастична реакція на реальність, на той абсурд, на той сюрреалізм, який відбувається довкола нас. І обожнюю це мистецтво, сподіваюся, що воно буде лише розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися. Що ж, я познайомила вас з такою літературною течією, як дадаїзм в авангардистському мистецтві. Надалі розповім ще про сюрреалізм, про імажинізм, можливо, про конструктивізм в літературі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь і залишайтеся на каналі. В цьому блоці я буду говорити про галюцинації, сновидіння, ірраціональне, підсвідомі людські пристрасті і усе, що це пов'язано в літературі та і в авангардизмі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було цікавим, корисним, ви дізналися багато чого нового зі сфери літератури. До нових зустрічей!